Дочекаюсь тебе, дочекаюся, без тебе ранок замер, не посміхається. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся.
Теплими обіймами вихованці військово-патріотичного клубу «Ратоборець» зустрічали з фронту свого тренера Юрія Шерстюка. Тільки-но він приїхав з-під Бахмута Донецької області у відпустку в рідний Бориспіль, одразу сюрпризом завітав на тренування своїх учнів.
Я як зайшов сюди, це моя стихія, спортзал, діти, ще ж мої діти, це ж не... Серце зжалось, сльози на очах виступили, якщо чесно. Я дуже був радий хлопців бачити, я їх обняв. Та й вони мене, я думаю, не думаю, а видно було по хлопцях, що вони мене були раді бачити. Тому такі відчуття, якщо чесно, важко передати словами.
Не знімаючи піксельної форми, Юрій підхопив заняття і залишився на тренуванні.
Це так вийшло за покликом серця, я не планував, я взагалі думав, просто хлопців побачу, там розкажу пару історій, покажу якесь відео, якусь фотку. Але я не зміг стриматися, щоб їх не потренувати, хоч, я ж кажу, хоч я цих там, скільки їх там, 5 вправ чи 6 дав, але мені хотілося подивитися, як хлопці роблять, чим вони нічого не забули. Також захотілося в ролі тренера хоч цих 20 хвилин побути, тому це взагалі не заплановано, це я швидко, спонтанно подумав, думаю, так, що їм можна дати, що їм можна таке. Кувирки, там, фляг, рандап, оце я їм колесо, я їм дав, якраз прослідкував, як вони роблять. Але хлопці молодці, мене здивували приємно, що не забули, бо ми ж це напрацьовували роками, я б так скажу. І хлопці не забули, мишечна пам'ять, вона в них працює добре.
Зустріч-сюрприз для юнаків організував друг Юрія і тренер Євген Скаржановський, бо бачив і розумів, як діти сумують, чекаючи Юру з війни.
Ну, я не казав до останнього. Ми з тренером Юрою домовилися, що він мені скине визов, коли він зайде. І в цей момент я їх трохи так відволік від входу. І коли зайшов тренер Юра, вони трохи якось так по-дивному здивувалися, тому що ну, не звикли бачити його у військовій формі. Він красивий, воєнний, в шапці зайшов, він хорт, добрий день, вони: добрий день. І потім тільки десь через пару секунд вони зрозуміли, що це тренер Юра, і купою так набіжали. Це було дуже так, знаєте, дуже важко було стримати якісь емоції.
Повторивши вивчені колись до повномасштабного вторгнення вправи, юнаки не втримались та розпитали тренера, як воно – бути там, на війні.
Тренер, розкажіть, як на війні, тренер, покажіть, що там, як ви там орків б'єте чи не б'єте.
Учням Юрій, звісно, розповів про позитивні моменти, які теж бувають на війні. Та з нами під час інтерв'ю Шершень ділиться, що ситуація на фронті і правда важка, але вони з побратимами домовились, що найголовніше – вижити і повернутись додому із перемогою.
Це важко якось і згадувати, не то, що розповідати, а навіть згадувати.
Тому що коли ти сидиш, і що я хочу сказати, саме страшніше, не коли стрільба, ну не коли стрілкотня, а саме страшніше, коли ти сидиш в окопчику, а окопчик дійсно не має часу навіть рить, тому що ти коли риєш окоп, тебе обстрелюють в цей момент. Коли ти сидиш в окопчику, я не знаю, він по коліна такий окопчик, і по тобі прилітає і 120-й міномет криє, і 155-мм артилерія. Тому там, ну, в цей момент там думки взагалі різні. І згадуєш, ну, грубо говоря, згадуєш все своє життя, згадуєш рідних, близьких, згадуєш своїх бійців.
Юрій з 2008 року тренує та зрощує нові покоління, тож навіть зараз на його військовій формі шеврон-символ «Ратоборець». У силах оборони України чоловік від початку повномасштабного вторгнення. Як тільки 24 лютого 2022 його родина прокинулась від звуку вибуху ракет, Юрій вирішив взяти до рук зброю. Нині ж чоловік точно впевнений, що після перемоги над російськими загарбниками повернеться до тренерської справи, аби виховувати молодих козаків. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».